Привіт! З вами Olya ProVoice. Я педагог з вокалу, викладаю вокал уже 11 років, і цей канал був створений для того, щоб ділитися своїм досвідом і навчати вас корисному. Сьогоднішнє відео буде про вокальний прийом фальцет. Всі ми чули цей звук, він буквально в кожній пісні присутній, якщо чесно. І сьогодні ми розберемося, як його зробити, які там секрети та лайфхаки. Спершу, що це таке взагалі? Фальцет – це вокальний прийом. Якщо по-простому, це звук з повітрям, дуже такий ніжний, спокійний, приглушений, не дзвінкий. Найкраще ми його розпізнаємо саме на високих нотах, хоча насправді фальцет може бути і внизу. В нас називають такий звук низький з повітрям субтоном, але насправді американська модель розвитку голосу каже, що це один і той самий звук, тобто однакова техніка його видобування. Що наверху фальцет, а, ху, що внизу га, га. Але давайте по порядку. Спочатку цікаво почитати, що пише Вікіпедія про цей прийом. Фалсето від італійського слова це помилковий. Помилковий. Верхній головний регістр співочого голосу, бідний обертонами, тембрально простіший від основного грудного голосу виконавця. Нагадує писк, звучить м'яко, не сильно і різко. Іноді має глухе звучання. Частково згодна, частково ні. По-перше, писк він не нагадує, тому що фальцет він такий суперніжний, акуратний. А писк – це вже трошки інший звук. Звучить м'яко, не сильно і різко. Не сильно і різко – це як? Це два поняття протилежні. <laughs> Щось тут, коротше, Вікіпедія трошки так собі розписала це поняття. Дійсно, він не насичений обертонами, тобто там, як я сказала, вже немає дзвінкості, яскравості. Але це те, що робить його унікальним та індивідуальним, і те, що на контрасті з іншими звучаннями от прямо дуже сильно на нас впливає, це нам подобається, це те, що визиває у нас мурашки по шкірі, коли ми слухаємо музику. От повірте, 90 випадків, коли у вас ідуть мурахи, це коли був, наприклад, гучний момент в пісні, була кульмінація, і різкий спад йде динаміки, і ми починаємо там напівпошепки наступну фразу співати, там під кінець пісні таке часто буває. І саме тоді нас настільки це чіпляє. Тому я вважаю, що фальцет це дуже крута техніка, і вона в сучасному вокалі, в популярному, займає прямо дуже серйозне місце. Можна вийти і всю пісню прокричати на белті, або всю пісню дзвеніти, робити мільйон мелізмів, але це, ну, може не настільки прямо сподобатися слухачу, це може бути просто якось одноманітно. А якщо ви тут додаєте оцей фальцет, це прямо... Ну, я його обожнюю, наприклад. А ви, до речі, як? Ви любите таке звучання в піснях? Чи ви любите прямо коли м'ясо м'ясне?
Отже, давайте розбиратися з механікою взагалі утворення цього звуку. У нас є голосові зв'язки, ви це знаєте, я думаю. Ось, коли фальцет, вони змикаються не по всій площині, а вони змикаються частково, тобто тільки попереду. Тут змикнулися, а тут проходить більше повітря, ніж зазвичай. І тому звук такий ха, тому звук такий ніжний, повітряний, приглушений. Приклади пісень на фальцеті. Намалюю тобі зорі. Оця пісня, ми її всі знаємо, всі чули. I've been watching you for some time. Білі Айліш, ця пісня співається, цей фрагмент внизу, тобто його називали би субтоном, але насправді це фальцет. Я заплуталась. Пісня Джамали, ви всі її знаєте.
All that I have is all that you give me. Seems like it was yesterday. I wanna be loved by you, just you. Там журавлі летять у синю даль.
І ще мільйон-мільйон інших пісень. То як знайти цей звук через певні асоціації, образи? Найлегше це уявляти, що ви співаєте прямо дуже ніжно, а дуже ніжно, наче це колискова для дитини, неголосно, спокійно, ви розслаблені в цей момент. Дуже важливо розслабитися. Якщо ви не розслабитеся, ніякого фальцету не буде ніколи, ні за що. Обов'язково ще треба направляти звук вперед, тобто від себе, тому що якщо цього не робити, весь ваш фальцет залишиться всередині або він не сформується. До прикладу, можна заспівати
«Намалюю тобі».
Я вперед віддала звук. Якщо я не буду уявляти, що я звук направляю вперед, він буде таким
«Намалюю тобі зорі».
Дуже тихенько собі під носик. Це не те, що нам потрібно. Уявляйте завжди, що ви суперспокійні, але вас мають почути десь там в сусідній, ну не в сусідній кімнаті, за 2-3 метри хоча б.
Намалюю.
От я на вас прямо направляю свій голос, і мій фальцет розкривається. Ще важливо навчитися, звісно, контролювати цей потік повітря. Він має бути дуже рівномірний, дуже скоординований. Його не має бути занадто багато, тому що тоді фальцет теж він може вже не змикнутися, тому що зв'язки вони мають оце повітря подолати, якби да, знайти все одно одна одну. Для того, щоб якраз таки навчитися розподіляти повітря правильно, на уроках вокалу ми робимо спеціальні вправи. І сьогодні я покажу вам одну з них. Отже, поїхали. Вправа на фальцет. Дуже проста. У нас є мелодія, яка рухається зверху вниз, три нотки. Ми будемо її проспівувати на ху. Чому на ху? Тому що звук х – це і є повітря, і це нам допоможе одразу вийти в правильне звучання. Виглядає це так.
Слідкуйте за тим, щоб ваші три нотки були однакові по гучності, по силі, і розподіляйте однаково теж повітря. Це дуже важливо. Поїхали. Дуже ніжно співаємо. Вперед направляємо звук. Не бійтеся. Розслабтеся. І ще один. Чудово! Тепер будемо поступово рухатися назад, співати ту саму мелодію. Поїхали. Направляйте звук вперед. І давайте спробуємо на Х. І на хм. Розслабились. І ще йдемо вниз. Окей. Ось така була вправа на розвиток техніки фальцету. А взагалі їх існує дуже багато різних, їх треба робити регулярно, найкраще робити з педагогом, тому що ви будете під контролем професіонала, який одразу вас підправить. Не дай Бог, ви щось будете робити не так і зможете собі нашкодити. Тому акуратно тренуйтеся, а головний показник – це той, що ви не маєте втомлюватися одразу після однієї вправи. Максимально старайтесь розслабитись. Ну що, отаке було відео про фальцет, і я, як завжди, сподіваюся, що ви для себе знайшли щось тут корисне, що у вас все вийшло. А якщо не вийшло, то напишіть, будь ласка, що саме не вийшло, як ви себе відчували, або просто задавайте якісь питання, що вам не зрозуміло. Якщо тобі відео сподобалося, став свій лайк, підписуйся на канал, підтримуй україномовний контент. Тоді більша кількість людей зможе знайти ось це корисне відео. І не тільки це, у мене, якщо що, їх ще дуже багато. Дякую вам за перегляд, і ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!